Дике озеро, морське око, Закарпатське море. Як тільки не називають туристи озеро Синевир. Унікальна природна водойма вабить своєю красою у будь-яку пору року. Та найбільше мандрівників сюди традиційно приїздять саме влітку.
Це озеро є найвідомішим об'єктом національного природного парку Синевир. Площа озера від чотирьох з половиною до семи з половиною гектарів, в залежності від сезону. Навесні, навесні озеро піднімається, влітку і восени воно спускає, падає рівень води в озері. Зараз у нас такий туристичний сезон почався. Ціле літо тут буде багато, я думаю, що туристів.
Історію високогірного озера добре знають не лише місцеві. Туристи ладні подолати тисячі кілометрів, аби на власні очі побачити його велич та красу. А кожен, хто був тут хоч раз, обов'язково повертається знову і знову.
Я вже тут був двадцять один раз. Так що мені і душа сюди моя летить. Мені подобається це все. Взагалі Закарпаття – це чудовий мальовничий край.
Я тут уже, мабуть, десятий раз. Ця природа заворажує і повітря дуже чисте. Я думаю, що це не останній раз я тут. Кажуть, що це воно утворилося з суви гор були. Це сама природа його створила. Кажуть, тут е, е, тільки в, в чистих водоймах е, є така риба, як форель. Я сама її бачила тут.
Мандрівники переконані, недарма озеро Синевир визнали одним з семи природних чудес України. Таку красу потрібно берегти та охороняти. Кажуть, кинути на землю сміття тут навряд чи у когось підніметься рука.
Приїхали подивитися на чарівне озеро, про яке багато чули, знаємо пісню, але хотіли побачити. І наше враження най, найгарніше, напевно, найкрасивіше, найромантичніше місце, яке ми бачили в Україні.
Сьогодні, попри те, що був великий дощ, ми приїхали на, на це озеро Синевир, бо знаємо і легенду, знаємо легенду та шануємо її. А також, ну, треба було і дітям побачити, що таке Око Карпат.
Високогірне озеро входить до складу Національного природного парку Синевир і вже чверть століття знаходиться під пильною охороною його працівників. Цього літа морське око стало ще й патріотичним. Рівно двадцять п'ять років тому заснували Національний природній парк Синевір. Саме до цієї дати на цьому острівці посеред Синевірського озера встановили державний стяг України. Ідею встановити жовто-блакитний прапор посеред озера люди схвалюють. Кажуть, це свідчить про те, що ми справжні українці і пишаємось своїм природнім багатством.
Ми українці, ми маємо любити свою країну, маємо свої національні символи мати, і вдома ми маємо в себе, так що.